Рівне на 2 дні стало центром інтелектуальних баталій. Відкритий чемпіонат міста з гри «Го» серед дітей віком до 16 років пройшов минулими вихідними. Щоб поділитися досвідом та позмагатися, у Рівному зібралися не тільки місцеві спортсмени, а й завітали гості із Києва. Валерію тільки 10 років, а він вже має значні досягнення в грі «Го». Він вже здобув перше місце на чемпіонаті Європи та п'яте місце на чемпіонаті світу, який нещодавно відбувся у Китаї. Свої успіхи пояснює тим, що йому цікаво грати в цю гру.
Мені просто гра з неї цікава. Наприклад, якщо в людини є талант до якоїсь, ну, будь-якої справи, то вона може цим зацікавитись і в неї просто це все піде. Попереднього року я був в Брно, Чехія, також там був чемпіонат Європи. Я зайняв третє місце. Далі був цього року в Санкт-Петербурзі перше місце.
Історія Го налічує декілька тисяч років. Гра починається з порожньої дошки. Перший хід – виставку каменя на перетин будь-яких ліній роблять чорні, а потім білі. І так по черзі, виставляючи на дошку камені, суперники прагнуть відгородити собі якомога більше території. Втретє, місцем проведення відкритого чемпіонату міста Рівне з Го серед дітей віком до 16 років стала ЗОШ номер 9, адже саме тут базується школа інтелектуальних ігор Рівненського палацу дітей та молоді. Цього разу сюди завітали не тільки рівняни, а й гості з Києва. Організатори змагань кажуть, що рівень кожного турніру високий, адже взяти участь зголосилися призери європейських та світових змагань.
Постійно працюємо над тим, щоб рівень турніру був високий, і я би сказав би, що і навіть в цьому році турнір навіть більш високого рівня, 26 у нас є учасників. От, дуже цікава намічається боротьба, тому що приймають участь як обидва чемпіони Європи, так і минулорічний чемпіон Європи до 12 років Владислав Вертелецький. Тому боротьба за призові місця має бути дуже напружена.
Перше, друге та третє місця в турнірі завоювали Юрій Михайлюк, Валерій Крушельницький та Владислав Вертелецький відповідно. Окремо відзначили і дівчат, які теж брали участь у змаганнях. Уже наприкінці вересня спортсмени з'їдуться до Рівного на відкритий чемпіонат області.